Доброго вам дня, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні в нас буде тема продовження теми про радіоприймач, який я придбав перший раз в житті для себе. Ну, зараз трохи історії. Купив я недавно отаку техніку. Ну, під Новий рік зробив собі подарунок. До цього в мене ніколи не було свого радіоприймача. Свого. Я маю на увазі куплене за свої кошти. Але приймачами я користувався, ну, зараз розповім швиденько. У 75-му році мені за перемогу на збиранні урожаю 75-го року подарували радіоприймач Гіала 404. Але перед цим батьку на роботі подарували Кварц 401. Це було десь в 71-му році. Потім ми тестю купили на день народження радіоприймач і матері моїй, ну, покійним усім. І були радіоприймачі, ну, і, так як я сказав, я ними користувався інколи, але то були куплені не за мої гроші. Ну, я маю на увазі, я купляв на подарунки не собі, а собі я не купляв. Купив тільки зараз, на цей Новий рік. Ну, купив отаке діло, кіпо. І не був би я дідом, якщо б я не поліз усередину. Як кажуть, що старе, що мале. Що малому дай розбере, поламає, що старий розковиряє і діла не дасть. Ну, так як раніше ті, що були радіоприймачі, їх ніхто ніколи не розбирав, там все було вже заздалегідь продумано, мінялись тільки батарейки. А тут навпаки, все продумано, тільки батарейки треба викидати, тому що коли підключаєш мережу 220 вольт, то напруга йде на батареї. Ну, звичайно, дід доколупався, чи розколупав, потім доколупався, провірив тестером, що на батареї йде 9 вольт і 2.
І це не є добре. І тому я підняв це у своєму каналі питання, на що я отримав такі відповіді. Діду, не туди ти вліз, це не твоє, іди спать, це тільки ти для переглядів. Друзі, я розумію, що я заліз не в ті сані або в чужі сані, у яких сидять, ну, я назову словом, спеці із великими бумажками, я маю на корочками, дипломами в кармані, радіоінженера, телеінженера, мастера телерадіоапаратури. Я ніхто, ні в електриці, ні в радіоапаратурі. Я про це, друзі, говорив. Так що претензій до мене великих не потрібно. Я сказав, що я не Копенгаген, але я не розумію, і тому я не розумію, чому напруга йде на батарею. Там навіть рекомендують, хоч їх треба викидати, це у роликах деяких, а потім ставити. Ну, це неприємно для мене. Я вирішив зробити так, щоб їх не викидати, а щоб вони все время стояли. Ну, а то, що ви мені, ну, дехто ви, я проти усіх не маю нічого, та й проти всіх, то видно ж мені кажуть спеціалісти, що я заліз не в ті сані. Ну, добре. Ну, я передивився дуже багато роликів на цьому, про цей, це не реклама, про цей приймач. Ніде не пишуть. Пишуть тільки, що в ньому часто згора трансформатор, дуже гріється, а ця частина, так вона є, гаряча, рукою не взятися. Що тут мікросхема вже стоїть не японська, і що тут язичка нема. Ну, і що ви думаєте? Це було б усе добре, ну тільки не для мене. Ніхто це питання не піднімав. А я вирішив, підняв, і тому у мене на каналі там дехто почитав скільки ж штук. Я навіть не считав роликів, навіть минути і секунди. І кажуть, це ні про що, не туди ти, діду, заліз. Ну, як кажуть, не мала баба клопоту, та купила порося. А на мій лад виходить так: не мав діда клопоту, та купив Пікуся. Ну, це так. <laughs> Трошки згладить напряг. І що ви думаєте? Я вирішив поставити тумблер отут, який розмикає батареї на плату. Ну, це дуже добре. Тумблер, коли працюєш на батареях, вмикаєш на батареї, коли на мережі, вмикаєш на мережу. А мені ви ж пишете, що ти, діду, забудеш вимкнути рано чи пізно і піде 9 вольт на батарейний відсік. Все вірно, по-любому забуду. І що ви думаєте? Мені пишете ви, постав, діду, діод. Ну, я ж кажу, я у цих справах не дуже. Я навіть навчився більше зараз із вами, чим я знав до цих пір. Діод для мене це дуже багато, і я вирішив поставити тумблера. Але щоб не забути, що тумблер включений на батареї, я що зробив? Поставив контрольку. А мені там, якщо ви читаєте уважно коментарі, мені там радили: діду, постав контрольку на тумблер батареї. Що я зробив? Провіряємо. Вмикаємо радіо. Батареї працюють, контролька світить. Перемикаємо на... Вимикаємо батареї. А тут розрив. Плюс іде на плату із батарейного відсіка. Я просто поставив тумблера. І що ви думаєте, друзі? Тут два зайці. Ліхтарик же. Ви розумієте, коли будуть вмикатися батареї? Так, коли не буде мережі. А коли мережі не буде, то буде темно. Але тільки не в діда. Буде світити світлодіод. Я не знаю, наскільки він. Я не знаю, буде він довго працювати чи не довго.
Скажу вам по-чесному, бо ви будете все рівно запитувати, я витягнув його із зажигалки звичайної. Там три маленькі батарейки і світлодіод для того, щоб світити. Даже можу показати, з якої зажигалки. Ось вона. Я не курю, але завжди її з собою носю. Носив, <laughs> тому що тут був ліхтарик. Бачите, зараз гола дірка. Але дивіться, світе дуже добре. А зразу ж у вас виникне питання, діду. А коли буде підключено 220 вольт, як ти будеш про це вгадувати або знати? Друзі, ну дід і тут трохи провернувся. І дивіться, що дід зробив. Ну ладно вже. От. Вісімка. Вмикаю. Дивіться, при вас. Почули? Тумбер стоїть. Тумбер стоїть на батареї. Лампочка, світлодіод батарейного відсіку не світить, а світе світлоіндикатор 220 вольт. І радіо працює. Да-да. І не балакає, все. Бачите? А от тепер скажіть, я не в тих санях, без дипломів. Ну, хто-небудь зробив із вас, ті, що мене напрягають, іди до баби додому, іди спать. Та я дома. Мені далеко <laughs> ходити не треба. Іди спать. <laughs> Потрібно буде, будемо спати, як прийде час. А час іще дитячий час, так що рано ще спати. Дивіться. А ви скажете, це тобі робить нічого. Раз завод виготовляч не придумав, то це не потрібно було робити. Я вам зараз розповім. Тільки не ображайтеся. Я скажу, в мене нема дипломів, але в мене є руки. Я попробував, а це місто нагрівається, як будто тут всередині або паяльник, або електроплитка, або утюг.
Ви скажете, ну воно ж працює. Ні. Коли вимкнуте, просто стоїть на столі, а включена мережа, він нагрівається до таких, що нельзя пір, що нельзя руку тримати. І там же ви ж самі пишете, та згоріло 3 трансформатора, трансформатори згорають, недомотана обмотка, алюміній провод я не провіряв. Галіми там чи якісь трансформатори малопотужні, я не в курсі справи, друзі. Чому він гріється? Але він не в одному радіо, що в мене були, ті, що дарували, купував я, ну, я вам розповідав, кому купував і хто дарував кому. Ніяке радіо не грілося. Ніколи. Ну ви ж ще не про те. Трансформатор, коли згорає, він замикає фазу на ноль, але ж тут запобіжника нема, друзі. 220 вольт є, запобіжника нема. А потрібен навіть у других менш нагружених електроапаратурах стоять запобіжники. Або плавки, або там не плавки, різні. Тут нічого, якщо ми підемо з дому і бросимо на цій скатертині вмикнути радіо, рано или поздно трансформатор може підставити братську руку чи братський кулак. Я маю на увазі у поганому смислі цього слова. І замкне, і загориться всередині, а потім скатертина. Хто буде за це, друзі, відповідати? Сам, тому що не зробив ось так. А щоб так зробити, потрібно мати контроль, що він включений. Ну це не страшно. Це так добре. Батарейка, ладно, хай сяде, коли забудеш, і лампа. А тут уже не повинен забути. Раз і бачиш. От вам і дід, який не в своїх санях опинився по електриці. Друзі, я не можу пройти мимо того, що безлад твориться. Як можна 220 без запобіжника? На цьому буду закінчувати. Сильно на діда там не гоніть. Я розповів вам правду. Бережіть себе і робіть так, як потрібно бути.